Всім доброго времени суток. Дивіться, сьогодні залетіли на продажу таких от два дракончика НС NS12. Вот. Сейчас вам все подробно покажу, расскажу. Да. З чого почнемо? Почнемо з цього дракончика. Отака його комплектація, як ви бачите. Главний косяк, ви подивіться, ну, інспектор, як завжди, інспектує сразу. Ви подивіться, що це за криси були в чоловіка в гаражі, <laughs> сожрали кусок станини. Ну, я не знаю, чесно, що це треба робити, щоб сожрати кусок станини. Или вирізав, или відбито, я хрен його знаю. Ну, це один такий косяк. Що в нас тут далі? Ручка ця теж, як завжди, вона свіжо відбита. Ну, ніхто ж про це не думає, швиряють їх. Вот. А вона денег стоїть. Ну, механізм працює. Теоретически можна сюди он что-то виточить, надіть нормальну ручку, да, Люсьєн? Сволочі, то поотбивали сволочі. Так, що в нас тут далі? Тобі ж ТПЗ є. Двигун я підключав, жужить, крутиться. Це воно в защиту де-то. Бачите, в защиту де-то чіркає. Двигун жужить, крутиться. Не знаю, це, мабуть, це його рідний двигун, на скільки ватт, кіловат. Там таблички давно затерті, закрашені. Тут у нас практически все хорошо. Бачите, сверло. Короче, що я наблюдейшн. Бачите, все рукою вибив. Оця ось сама хрень. Бачите, вона кривенька. Трошки кривенька. Ну тут посадка конус Морзе 1. Не знаю, як воно так вийшло. Бачите, піноль, сама піноль. Люфта взагалі не міліметра. Вообще. Ну, тут, бачите, ще не розрізали. Це ж ось так розрізають чик, і люфт убирають. Вот, тут ще не розрізали. Ну, люфта тут взагалі не грама. Тобі ж все піднімається. Ну, оце ось таке стандартне рішення. Ну, не рішення, а проблема. Тобі ж обичний станок з його обичними проблемами. Упирається в оцю ручку. Я не знаю, як так інженери делали, що воно вот это вот. В общем, піноль є, все є, косяк по цій хернюшці. Ну, я ж кажу, це вже не родне, що то вмандячили. Там посадка конус Морзе. Це я сверло взяв, туди впіндюрив, воно встало. Ну, думаю, зашибись. Тобі ж, бачите, трошки, немножко б'є. Немножко бьет. Це надо или цю херню вирівнювати, ну или менять. В общем, другий дракон. По цьому, я думаю, вроде трошки понятно, яка його комплектація. Таке, ну, ржавеньке, я ж кажу, не мив, не чистив. Як привезли, так вам і продаю.
Другий дракон. Що в ньому по косякам? Ну, Т-пазів нема. Це. Ні, то такі теж беруть. Ну, з Т-пазами лучше. Всі, да, лучше. Нема тут оцього механізму. Вот. А знаєте, як казав мій дід, якщо є дюрка, треба туди всунути палець. Правильно, правильно. Вот. Підйомного механізму нема. Зажимачка. Тут, бачите, тут якась трошки друга конструкція. От вроде два ідентичних станка. А бачите, тут зажимачка, а тут реалізована. А там воно зверху, знизу. Може, то якийсь німецький станок імпортний. Да, що бачите, там люфта. <coughs> В общем, тут трошки, я ж кажу, тут оце є косячок, а так все чітко. Двіжок підключав, він жужжить, ну, не захотів крутитися. Я так подозріваю, там і подшипнички треба передивитися, перемазати. Ну, шківи чугунні, чугуняка, вічні, просто вічні. Сюди заходить вон два провода. І все. Такі вже теж мишами погризані. <coughs> Два провода заходить. О, серебришка. Хорошо. Движок. Движок вроде по крепежам. Ну, це якийсь или супердревня НС-ка. Бачите, крепежі його. Тобі ж це заводська. Ну, це може пластина не заводська. А так движок його. А це вроде кажуть, отакі от дорогі і качественні движки. Бачите, в нього ось обдув. Іде якісь, наверное, лопастя. Видно, не видно. Крутиться. Да, інтересний движок. Вот, що у нас тут? Горшочек. Горшочек присутствує. Люфт. Люфт есть. Люфт отак чувствуется. Чуть-чуть есть. Но опять-таки, бачите, ще розрізали криво. Розкручуєте, розрізаєте і делаєте. Ну, багато хто знаючих людей казали, що воно так все делається. Патрончик. От теж часто, коли сверлілки продали, а який там патрон? А який там патрон стоїть? Люди, який сюди поставите, хоч 120-й патрон токарний, воно буде крутитися. Ну, яка різниця, який отут стоїть патрон? От в усіх оце саме головне, похеру, що там люфт, от знаєте, питають, а який патрон стоїть? Який угодно можна поставити, хоч Б6, хоч Б18, хоч я ж кажу, 120 з токарного станка. Ну, блін, ну не задавайте глупих вопросів, це реально, ну, дебільний вопрос. Який там патрон стоїть? Який людина поставила, коли працювала, то і стоїть. Так, що, у нас це теж стандартна біда. В общем, всіх же ж інтересує, що по ценам. Що по ценам? 5500, 5300. І поїхали. Ну, тут трошки побагатша комплектація. Там таке, коротше, 5500, 5300.
Ну, грубо говоря, рабочий вот почти. А, тут даже ремень есть. Дальше. Отакі моцні тісочки. Тісочки 140 губи. Що вони? Вони у нас на поворотній платформі. Ну, вес їх дебелячий. За 30 кг це железно. Такі хороші, бачите, ніде нічого не тріснуте, ніде нічого. Вот. Все крутиться. Ну, тут бачите, зараз викручую, ось отакий от свободний ход. Потому що там стоїть пружина. Я цей дебільний, я не люблю механізм, там такий шплінтик, пружина, не знаю, нахера та пружина, вона нужна. Ну, вона там стоїть і вона там є. Тобі ж, зараз, бачите, це треба трошки лі пружини, лі шайби туди підлажують, щоб воно чітко функціонувало. Тобто сходяться, ну, губка тут, ось, бачите, таке, ну, хазяйські робочі тиски. Робити ще будуть, 40 років проробили, і ще стільки ж пророблять. Пророблять. 2500. Може, имеє хто желання цього дракончика без пінолі купити. 3500. Уже сто раз показував. Ну, таке, да. Був би він з пінолькою, вже б його забрали. У мене такий був з пінолькою, його забрали сразу. Він маленький, от він по розмірам як китайський станочок. Оті, що по 100 доларів стоять. Ну, тільки в нього весу 60 кг, і він буде працювати. А не той, що сверлиш шестерочкою сверлом, і він отак згинається колона. Цей 60 кг важить, дебелий конь чи дракон. Далі, що у нас тут осталось? Сьогодні ніде на почту не їздив, трошки опасно. Думаю, завтра відправляю. Съёмники продані. Що у нас тут? Домкрат мегамоцний. Не забуваємо кусочки. Сейчас. Кусочки ТВ4, ТВ3 станина, ТВ4 станина, коробка подач. Бо десь в путі іще один станочок. Даже не один, а отак от півтора. Це всього дядька, що цей брав, може там. Ну, не знаю, ще нічого не скажу по состоянию. Так, знаєте, фотки фотками, а коли руками пощупаєш, воно лучше. Ну, і ціна формирується, і все на світі. Надо тільки пощупати. Так, столик 250 горизонтально-фрезерний 6 тисяч, 6 тисяч, без лімба. Состояние непогане, не коцків, нічого. Можу продати, нефиг делать. Що вам ще тут показати? Ну, вот это вот бетономішалка, це все продається. Редуктора, редуктора. О, редуктор. Ваша опять любима рубрика. Сьогодні я ж кажу, такий коротенький обзор.
Люська бігає, оріхи, все, уже всі оріхи пожрала. Бачите, одна шкарлупа, вона як щур. <coughs> Так, любима рубрика "Цікаві клієнти". Дзвонить дядько за цей редуктор моцний. Короче, тоже що-то спрашують його на дровокол. І, кстати, в тіктоках тоже попадалось відео, що з них реально роблять дровоколи. 9,5 передаточне, не знаю як. І, ну, работає, колять якось. В общем, суть. Дзвонить дядько, каже, от є оцей і цей редуктор за 4 тисячі. Кажу, є. Каже, відправити можеш? Кажу, без проблем. Ага. Каже, щось там адрес туди-сюди. Кажу, ну, відправляю тільки. А, ще типа торг там, кажу, ну, ще там п'ятихатку скину тобі на доставку. Хрен з ним, кажу, забирай. Каже, хорошо, все, типа мені підходить. Каже, відправляй, каже, наложкою. Я кажу, ні, дядя, наложкою не буде. Кажу, наложкою зараз і гвоздя ржавого не відправлю. Кажу, а тим більше кабанюра 100 кг важить. Типа, він же ж почав, ой, то аферисти, от эта вся біда. Типа, я кажу, ну, кажу, у мене такі правила. Він типа, та що, відправляй наложку, і каже, що я це гратися буду, мені він нужен, мені він для роботи нужен. Типа, я хочу зробити там дровокол. <coughs> Ой, извиняюсь. Каже, хочу зробити дровокол туди-сюди. Я кажу, ну, не відправлю. Кажу, а вдруг ти не прийдеш чи ще щось там, ну, всяке буває, передумав. Ні, каже, все, мені він 100% каже, підходить. Я його, каже, заберу. Я йому кажу, ні, полторушку предоплати хоча б, хоча треба було двушку взяти. От це, кажу, гарантія того, що ти його вишлеш. Кажу, там, ну, він реально в мене є, кажу, фото, відео, доп, зроблю все чітко. Він каже, типа, сфоткай мені, каже, крепежі. Интересно. Я йому кажу, я ж на відео показував. Каже, типа, ну, на відео не видно, щоб всі чотири цілі були. Каже, це важно дуже. Кажу, без проблем. Я йому фоткаю, все туди-сюди, каже, все, да, устраює мене. Я йому кажу, скидаю карточку, каже, хорошо, платю. Щось проходить час, два, три, ні слуху, ні духу. Я ж йому пишу, кажу, дядько, ну що там, ну, ти будеш оплачувати? Кажу, бо треба його вже відправляти, там, кажу, буду скоро їхати. Дзвоне. Каже, ні, я його, каже, брати не буду. Я йому кажу, а чого ти його брати не будеш? Ти що все кричав, мені все підходить, все хорошо. А він каже, а я отам ото поінтересувався. Каже, оце я другий вал, ну, воно ж, бачите, крутиться. Це тут 2,5, а тут 9,5 передаточне. Каже, ото типа той же ж вал теж крутиться, він слижиться перший, бо він швидше крутиться. А і потім оці робити не будуть. Він там з кимось посоветувався, і все. Каже, ні, все, мені не підходить. Я йому кажу, ти мудак, ти мені, кажу, нерви, ти, кажу, время моє іспортив. Ну, це реально чоловік мудак. І я кажу, от як отаким от мудачилам, як ти, відправлять наложкою? Тобі ж 3 часа назад все, тебе все устраює, все хорошо. Я кажу, я відправив би наложкою, ти прийшов, а кум тобі сказав, що той вал, він уб'є редуктор.
І ти його назад відправив. Все. Кажу, ну от як кажу, вам, мудакам таким, кажу, відправлять наложкою. От как? То надо, все підходить, а потім уже раз — не підходить. Ну, кажу, от. І все, кажу, друг, я кажу, я не поліняв на двушку. От він стоїть, кажу, комусь я його колись продам. Кажу, ну я не поліняв на двушку. І за такого, кажу, мудака, як ти. Ну, оце вам такі от історії жизненні. Що я вам казав, що з редукторами це, ну, не кожен день, ну, довольно часто всякі цирки бувають. <laughs> От. Живий примір. Ладно, це все таке минутка лірики. Ну а що, я ж казав, рубрика «Інтересні клієнти». Кстати, не забуваємо, є 320 патрон за трьошку, і там всяке барахлішко. Я не знаю, як увеличить. Ну, короче, всяке інтересне є. Різьбу нарізни не забуваємо. Так, можна його розполовинити. І на цьому, в принципі, все. Кому що інтересно, там пишіть на Viber, скидуйте скріншот, те все, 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 все продається. Скидуйте скріншот, там даже тяга на Т-150 є, тісочки вони якісь, типу 1400, я їх показував. Скидуйте скріншоти, відправка, як завжди, ви вже поняли, новою поштою по предоплаті. Бо бачите, всякі мудаки в жизни попадаються. Все, всім пока.